Привіт, малята! Дуже рада знову з вами зустрітися. Пальчики ми вже сьогодні розім'яли з вами, а зараз пропоную поліпити. Я сьогодні для роботи взяла ось цих два кольори пластиліну. Ви можете взяти любий інший, можете пофантазувати. Сьогодні пропоную вам виготовити один із пристроїв, яким можна було б пускати мильні бульки. Беру один шматок пластиліну, і мені його треба, діти, розділити на три частини. Дві частини буде однакових, а одна буде маленька. От і починаю. Оця частинка буде найменша. Я її відрізала стекою, відкладаю в сторону. А тепер ось цей отриманий шматок пластиліну я ділю на дві однакових частини. Знаходжу середину і акуратно стекою розрізаю. Ось. А тепер мені треба із цих шматочків виготовити дві однакові ковбаски. І ще хочу зазначити, діти, що в цій роботі ми сьогодні будемо використовувати вже ті прийоми, які ми з вами вже знаємо. Починаємо. Ось так. Всю роботу виконуємо на дощечці, діти. Саму ковбаску виготовляємо довгою. Одна є. Із цього шматка роблю точно таку ж ковбаску. Ті дітки, кому ще складно виконати цю роботу, можете попрохати про допомогу своїх матусь. Вони вам з задоволенням допоможуть. Так, перевіряємо, чи однакова довжина. І ще треба трішки розкатати. Діти, однакові вони вийшли? Однакові, правда? Ну, а тепер от що робимо. Нам потрібно зробити два однакових кільця. Як гадаєте, що ми зробимо зараз? Вірно, ось цих два края з'єднаємо.
Зробимо так, щоб навіть не було помітно того місця, де ми з'єднали ці два краї. Одне кілечко є і друге робимо таке ж. Погляньте і скажіть мені, вони однакові чи вони різні? Вірно, вони однакові. Тепер дивіться, що ми далі робимо. Одне кілечко відкладаємо в сторону, а ось це кільце ми стекою акуратно робимо ось таку виямку, або можна ще сказати рівчачок. Ось так. Не розрізаємо до кінця. І ось так акуратно по всьому колу. Як ви вже здогадались, це буде у нас кілечко, в яке буде налито мильний розчин для бульбашок. А тепер для роботи беремо інший колір пластиліну. В мене от він білий, але якщо на нього добре подивитися, то він уже має домішки іншого кольору. Червоного, зеленого. І мені потрібно зовсім небагато. Дивіться, що я роблю. Відщіпую край і розкотати мені зараз треба в, ну, як ковбаску начебто, але тоненьку-тоненьку. Ось, погляньте, наприклад, таку. І тепер ми її беремо акуратно, прищіпуємо ось так раз. Бачите? Виходять такі нерівномірні, неоднакові. Погляньте, бачите? Добре видно, як воно приплюснуто, начебто край вареничка, правда, діти? І так робимо по всій довжині ковбаски. Якщо у вас ковбаска розірветься, нічого страшного, діти. Це пластилін, яким ми можемо все виправити. І тепер дивіться, ось цю частинку ми беремо, поміщуємо ось в цей рівчачок, який у нас утворений. Це і буде начебто мильний розчин для мильних бульбашок. Ось погляньте, нам не вистачило білого пластиліну. Я беру ще шматочок, зовсім невеликий. І також розкочую тонесеньку ковбаску.
Вправні пальчики гарно працюють у вас. Ось погляньте. А тепер дивіться, це кілечко буде ручкою, яке буде допомагати утворювати мильні бульки здорові. І ось цей малесенький шматок пластиліну нам потрібно розкатати в кульку. Ось дивіться, вона стала яка? Вірно, кругла, а тепер мені її треба видовжити. Це можна зробити або ось такими рухами, ось, або пальчиками допомогти і витягнути. Це буде у нас ручка, за яку можна тримати ось це кільце, щоб утворювати мильні бульки. Ось так її видовжую. І з одної сторони загнула. Погляньте, яка вона в мене вийшла. Схожа на дугу. А тепер приєдную до нашого кільця. Все акуратно примазую. Так, щоб воно трималось. Ну, а тепер спробуємо, діти. Ось так. А тепер пропоную трішечки пограти. Погляньте, я в себе знайшла ось такі малесенькі іграшки. Давайте спробуємо назвати. Вони ж всі для вас знайомі. Погляньте, це хто? Вірно, Попелюшка. А це хто? Улюблений персонаж мультфільмів Ведмідь. Це хто? Хлопчики, мабуть, вже впізнали. Це пірат казковий. А це хто? Вірно, це чоловічок, збудований із конструктора Лего. І от зараз кожен із цих персонажів може побувати на шоу мильних бульок. Ну, я беру Попелюшку, поміщаю її в центр кола нашого. Уявіть, що ви проводите шоу мильних бульок і зараз утворите велику бульку. На цьому, діти, наше заняття з вами закінчено. Гадаю, що воно було дуже цікавим і продуктивним. Буду чекати ваші роботи. З нетерпінням подивлюсь на них та порадію за вас. На цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!